У ніч з п'ятниці на суботу Київська набережна, що знаходиться в Ужгороді, залишилась без освітлення. І причина зовсім не у відсутності електроструму, а в найпростішому вандалізмі. Близько двадцяти восьми ліхтарів були пошкоджені невідомими особами.
Київською набережною, яка простягається від обласного драмтеатру і до транспортного мосту, відтепер ходити вночі стане небезпечно. Тут знищили ліхтарі. Містян акт вандалізму обурив, адже світильники нікому не заважали, а навпаки, освітлювали дорогу.
Хто побив, треба з'ясувати, і хай вони відшкодують, якщо не вони, то його батьки. Хто це був? Це справа нашої міської, міського відділу міліції. Хай розбереться. Якщо не вони, то хай батьки, хай батьки їх за свій рахунок це все відстроять. І хай буквально цих хлопчиків трохи вчать уму і розуму, як треба жити на цьому світі.
Не мав що робити та займався варварство, небо добре зробити, а погано.
Розбити всі світильники вандалам не вдалося, напевно, хтось завадив. Однак більшість ліхтарів освітлювати набережну вже не зможуть. Їх потрібно замінювати.
Ну, це можна сказати, що це вандалізм. Дуже погано. Люди, наша громада міська, вона старається, щоб людям було вдобно вночі ходити так, як потрібно, щоб було красиво, освіщалося все. Я не знаю, це, по-моєму, некрасиво, дуже некрасиво.
Збитки, які завдали вандали, за попередніми підрахунками комунальних служб, сягають сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Коли виділять такі кошти, невідомо, як і хто це скоїв.